День, Україна, звіт по відправках за 8 і 9 жовтня 2025 року. Це у нас середа і четвер. Середа вже поїхала, вже навіть хтось забрав. Четвер зараз іду знімати, як ми виїжджаємо, відправляємо. Ну а далі відео буде, ну, два відео склейки. І той день, і той день. В середу відправили ровно 100 коробочок. Сьогодні відправляємо 98 коробочок з вашими замовленнями. Якщо цікаво, що ми там відправляємо, що нас можна замовити, посилання на сайт, ну тут зверху відео на постійній основі. Якщо не цікаво, просто переключайте. І дякую за увагу, бережіть себе. Відправки за 8 жовтня: 60 посилок по Новій пошті, 32 посилки по Укрпошті і 8 посилочок. Це в нас Міст і Розетка. Час зараз 17 година, виїжджаємо. Це відправки за 9 жовтня 2025 року. Четвер, 60 посилок по Новій пошті, 29 посилок по Укрпошті і 9 посилочок це у нас Міст і Розетка, 9 коробочок. Час зараз 17 година, виїжджаємо.